Яким же чином формується ця роль жертви в кожному із нас? Ми всі люди, і ми всі буквально виходимо із інших людей. Тобто колись ми були єдиним цілим з нашими мамами, а потім розділилися. Цей розрив, як відомо, дуже болісний фізично і а, душевно, тому ми його і не пам'ятаємо. І ось ця ідея, що ми буквально залежимо одне від одного, тобто життя наше буквально виходить з життя іншого і показує, наскільки ми взаємопов'язані один з одним. Це наштовхує на думку, що основні потреби ми можемо задовольнити тільки взаємодіючи з іншими людьми. Перші роки життя – це, звісно, мама і потім близьке оточення. І коли відбувається розрив з мамою, ми дуже болісно це переживаємо і буквально стаємо неповноцінними. Тобто нам не вистачає тієї іншої частини. І ми починаємо з самого маленького і шукати ту, ту частину, яка нас зробить повноцінним і задовольнить наші потреби. Спочатку то потреби поїсти в елементарному комфорті. Окрім того, що ми дуже пов'язані з нашими безпосередніми мамами, ми ще пов'язані однією кров'ю з мамами мам і так далі. Тобто є якась одна червона нитка, яка проходить крізь дуже багатьох людей, і щось у тому, якийсь сенс є. Для чого саме так? Чому не в капусті нас знаходить? Чому ми не вилуплюємось хоча б з шкарлупи? Мені здається, то для того, щоб ми шукали один одного і вчилися задовольняти свої потреби. Бо мені здається, якби ми могли задовольнити потреби самі для себе, то нам би ніхто не потрібен був, ми б егоїстично не тягнулися до інших. Тому така велика кількість людей, які бояться самотності, тому що там ці потреби, вони не усвідомлені, діють на інстинктивному рівні, буквально, що якщо не буде когось біля мене, то я помираю. Все це вказує, наскільки задоволення життя, тобто потреби наші залежать від іншої людини і, можливо, лише у зв'язку з іншою людиною. Так, звісно, що є ті люди, будди, йоги, печерники, монахи, які вийшли, виходять, намагаються на шлях виходу навіть з таких прив'язаностей, навіть з такого зв'язку. Але, по суті, дев'яносто дев'ять відсотків людства – це люди, які будують все ж таки відносини. Бо підсвідомо ми знаємо, що тільки у відносинах можна реалізувати свої потреби. То яка це така потреба в першу чергу реалізовується всіма нами? Такі спільні потреби, які є у кожного із нас, це потреба в контакті.
Через контакт ми отримуємо любов, турботу. Відчуваючи на собі ритми іншої людини, які керують нами в певний проміжок часу, ми вчимося теж розпоряджатися і своїм часом. І підсвідомо ми хочемо задовольнити себе сповна, щоб ця радість, щастя відчувалося, але на сто відсотків жодна людина не може і дитина задовольнити свої потреби, оскільки коли відбулося розділення, то ці сто відсотків розпалися. І велика частка так і залишиться незадоволеною, тобто її ніхто ніколи не має задовольнити, окрім самої людини, усвідомлено зрозуміти, що а, на землі є така штука, як цілісність. Виникає цілісність, бо колись ми її відчували, ми знаємо, що вона є, але вона була завершена. Тому ми ходимо по життю і шукаємо її, так начебто збираємо по частинах себе. Шукаємо ті частини, які нам, в яких у нас, нам здається, немає. І ми всі різні, тому і незадоволеність потреб у нас у всіх різна, у когось більше, у когось менше. В одну мить у нас, нас, у нас забрали най, найдорожчу якусь нашу частину, тобто відділили від мами. В цю хвилину кожен із нас <clears throat> стає, так би мовити, такою жертвою, яку, якій щось не вистачає. Ось тоді і формується ця така, цей сценарій жертви. У такого сценарія жертви є три ролі: жертва-жертва, жертва-переслідувач і жертва-рятівник. У кожного із нас так чи інакше сформувалася схильність до однієї з цих ролей. А разом з тим ми буваємо в усіх цих ролях, просто одна стає такою головною. Жертва-жертва зазвичай звинувачує інших, вони не окейні, я по типу окей, а там несправедливо до мене, мене ображають. Це про аб'юзивні відносини, про токсичні, так, так би мовити, з позиції того, кого ображають. Жертва-переслідувач – це ті ж самі аб'юзивні відносини, лише той партнер, який по типу наносить рани, там, де сформувалася така агресивний спосіб задоволення своїх потреб, де треба проявити тиск і силу. Жертва-рятівник – це такі, на перший погляд, гуманні люди, у яких ця частка велика, вони інших не звинувачують, вони інших просто спасають. У них у сфері сенсів, ідеалів прослідковується основний конфлікт, бо вони слідують якомусь ідеалу, і там за тим стоїть сенси в місії, в призначенні. Тобто в партнерстві це може виглядати, що вона спасає його від тюрми, наприклад, або хоче зробити його святішим, краще мається на увазі. Якщо одна жертва, то вона обов'язково знайде іншу, просто будуть, буде друга жертва в іншій ролі, і вони будуть дуже співпадати гармонійно поєднуватись. Постає запитання, а чи постійно людина знаходить і відігрує, відігрує цей такий сценарій жертовних взаємовідносин? Мені здається, це залежить Від умов виховання. Тобто, якщо мама, мама, наприклад, постійно була в образах, була в такому депресивному стані або тривожному, то роль жертви буде постійно присутня. І якщо бути уважним, то можна її побачити у будь-яких відносинах. Воно зазвичай не тільки в контакті з партнером, воно і в контакті з іншими людьми, з колегами, наприклад, і самим собою, навіть з здоров'ям, навіть хвороби будуть, по суті, якщо в них заглянути уважно і подивитись на симптоми, на синдроми, то вони всі будуть відображати цю жертовність, цю таку роль жертви. Чому якісь певні сценарії ми відіграємо? Теж дуже просто. Ми діти наших батьків, тому і того оточення, де ми народилися, і ті сценарії, які ми бачили, які роз, роз, розігрувалися між татом, мамою, наприклад, чи між мамою і мною, чи між бабусею і мамою. Модифікацій дуже багато, тобто віднос, ставлення мами до мене, тата до мене, тата й мами між собою, сім'ї до інших людей, культур. Тобто взагалі які сенси були в родині. Все це буде формувати певний сценарій і специфіку, специфіку цих ролей, як воно всередині буде організовано, ці три, ці три ролі, яка із них буде ведуча. І так у кожної людини. Тобто, я не знаю, всіх не, не перепровіряла, з усіма не спілкувалася, але мені здається, ну, що прям усі проходять це. Просто ті, хто свідомо з цим працюють, то вони все більше і більше виходять із цих сценаріїв і все менше і менше попадають в них, коли йде якісь провокації. Тобто гатунок взаємовідносин. Дійсно можна, якщо ти виходиш в позицію дорослого, бо позиція жертви – це все, по суті, дитина. Якщо ти вже зміг більше часу перебувати в позиції дорослого, то ти ж такого самого дорослого знаєш, таких же самих дорослих і знайдеш як колег, друзів. Тому ті, хто, кого ти не будеш задовольняти вже, вони просто відваляться у твоєму житті. Для того варто було би зробити, для того, щоб розпізнати, побачити, якось трансформувати, трансформуватись. По-перше, ну, якби змиритись і чесно собі зізнатись, що так, я жертва на сто відсотків, на вісімдесят, на шістдесят, тобто скільки жертв я в собі бачу. Побачити, в яких ситуаціях це проявляється найяскравіше. Подивитися чесно і згадати маму, тата, близьке оточення, бабусь, дідусів, можливо, ще, ще й глибше піти в родові програми і подивитися, чию я підхватив таку програму, чи, можливо, там і дві програми якісь діють, можливо, вони якось так скомбінувалися, що діє спільний такий сценарій. Тобто роздивитися це. Ну і потім задатись запитанням, а що я хочу, чи хочу я змінювати це, можливо, я так, я, я і не хочу. Це, і це теж кожна людина має право. Життя насправді вкаже, коли треба буде трансформуватися через якісь події, через здоров'я, через смерть навіть, то цього все, все рівно не уникнути. Трансформуватися е, прийдеться. Якщо ви вже задалися цим запитанням і побачили, що це можна контролювати, це можна виявляти і щось з цим робити, то, будь ласка, як і бачите, коли цей сценарій надвигається, іде чиєсь запрошення вступити зараз в відіграти якусь роль, то сказати ні, або діяти якось інакше, навіть з інакшої позиції, це вже буде зміна. Тобто, але поки нема ще такої сили, поки немає навику такого, просто деякий час за цим спостерігати, за собою, за своїми сценаріями, за сценаріями інших людей. Десь, десь читати, читати книжки, аналізувати їх з цієї позиції, дивитися кіно і дивитися з цих позицій, хто жертва, хто рятівник, хто переслідувач, чому, як вони зійшлись, на чому, чи то справжня там любов, чи то просто відіграння дитячого сценарію. А ще момент такий, для чого ми відігруємо цей сценарій, чому нас так тягнуть ці сценарії? Тому що на підсвідомому рівні ми все-таки хочемо безумовної любові, яку недоотримали в дитинстві, але її не могли доотримати. І тому ми намагаємося безумовну любов отримати, лише не можемо на неї розраховувати, бо все рівно ми навчені до умовної любові. Нас любили за щось, за слухняність, за акуратність, за охайність, за веселість, за чесність, за вічливість. Тобто у нас є ті вже компенсаторні здібності, які ми, яких, якими нас люблять, через які нас люблять. Тому ми хоч не хоч, ми будемо їх транслювати і ними завойовувати ту любов. Тому це вже не безумовна любов. Хоча я вірю, що і, і це можна не те, що подолати, але усвідомити і не бути такими залежними від, від своїх реакцій, які ти все життя видавав для того, щоб завоювати увагу чиюсь. А от така тема про, про жертву дуже важлива, оскільки якщо в цій сфері починає щось змінюватися у вас всередині, ви це помічаєте, а це можна помітити на тому оточенні, яке біля вас. Воно змінюється, до вас по-інакшому починають ставитись, можливо, хтось взагалі зникає з вашого життя, хтось з'являється. І таким чином ви будете знати, що трансформація відбувається. Тому я всім бажаю вдалої, успішної трансформації, болючої чи ні, це дуже індивідуально. Разом з тим, все це веде до, до розслаблення і до заспокоєння, до, до такого спокійного розуміння, що все на своїх місцях.